Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Верховна Рада підтримала відставку з посади прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та всього його уряду, що складається з 20 міністрів. Про це у Телеграм повідомив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Він розповів, що звільнення Шмигаля та його уряду підтримав 261 народний обранець. Як повідомив нардеп від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко, завтра під час засідання Рада має призначити нового очільника уряду, який далі внесе подання кандидатур на формування нового Кабміну. Наразі ж усі міністри стали виконувачами обов'язків, допоки не відбудуться нові призначення. І нагадаю, напередодні Шмигаль написав заяву про відставку з посади очільника українського уряду, що і стало підставою для голосування в парламенті за його звільнення, а це рівносильно відставці усього Кабміну.
Війна.
Європейські союзники по НАТО та Канада фінансуватимуть закупівлю зброї у Сполучених Штатах Америки для України, а Альянс координуватиме постачання. Про це Суспільному повідомив представник НАТО. Підтримку ініціативи підтвердили Німеччина, Норвегія, Данія, Нідерланди, Швеція, Британія, Канада та Фінляндія. У Міністерстві оборони Фінляндії Суспільному відповіли, що очікують на деталі, щоб ухвалити конкретні рішення. Франція і Чехія відмовилися купувати у Сполучених Штатах зброю для України. Париж розвиватиме власне виробництво, Прага шукатиме інші шляхи підтримки. Італія теж поки не готова долучитися до ініціативи закупівлі американської зброї для України за кошти ЄС. Причина – відсутність грошей. Про це пише італійське видання «Ла Стампа». Співрозмовники італійського Міноборони сказали, що про придбання американської зброї не було розмов. Водночас там закликали не сприймати цю відмову як дистанціювання від підтримки України. НАТО планує зібрати країни-власниць систем «Петріот» для підтримки України. Зустріч має відбутися наступного тижня. Такою є заява журналістки Reuters Клауди Таніос у соцмережі X. За її словами, країни-союзники готуються до важливої зустрічі щодо посилення української протиповітряної оборони. Як повідомило агентство Reuters, джерело обізнане з перебігом переговорів, засідання країн-власників систем «Петріот» і основних донорів України може відбутися вже у середу, 23 липня. Після обстрілу України Трамп зателефонував Мерцу і запропонував 5 «Петріот». Про це пише The Wall Street Journal. Видання зазначило, що зміна позиції Трампа щодо надання військової допомоги Україні стала результатом тривалого тиску з боку європейських лідерів і НАТО. Як зазначає Wall Street Journal, Трамп, ймовірно, не був поінформований про призупинення допомоги, тож прямо під час розмови звернувся до присутнього міністра оборони Піта Гегсета. За кілька днів, побачивши руйнування внаслідок чергової атаки Росії на Україну, Трамп сам зателефонував Мерцу та не лише погодився на його пропозицію, а й запропонував передати 5 систем «Петріот» замість двох. За інформацією видання, такий крок Трампа здивував канцлера Німеччини. Він зрозумів, що президент Сполучених Штатів почав втрачати терпіння до російського диктатора Путіна.
Трамп підтвердив відвантаження «Петріота» союзникам за кошти НАТО. Президент Сполучених Штатів заявив, що перші ракети «Петріот» вже відвантажуються союзникам, а це означає, що незабаром їх отримає Україна. Про це пише Reuters. За його словами, «Петріоти» надходять із Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. І в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату.
Економіка.
Євросоюз розширив санкції проти Росії. Обмеження застосували проти 9 фізичних та 6 юридичних осіб через маніпуляції та втручання в іноземну інформацію. Як повідомило Раді ЄС, під санкції потрапили компанії та особи, пов'язані з мовниками на окупованих територіях України. Вони працювали на приведення місцевого населення у відповідність до російської політики та делегітимізації української влади. Обмеження ввели і проти Центру радіоелектронної боротьби та його високопосадовців, які контролюють операції в Калінінградській області. Вони глушать та підробляють сигнали навігації. Це порушує роботу цивільної авіації у європейських країнах. До списку санкцій також потрапили офіцер ГРУ, різні пропагандисти, а також Євгеній Шевченка та його веб-компанія TigerWeb. Остання поширювала проросійський контент, спрямований на кілька західних країн. І про оренду житла поговоримо під кінець. Львів – місто, в якому хочуть жити багато людей, але одночасно воно одне з найдорожчих для орендарів. Ціни і далі тримаються на високому рівні, що впливає на вартість оренди. Як львів'яни обирають житло в умовах повітряних тривог та чи реально знайти квартиру, яка поєднує комфорт і безпеку. У цьому розбиралася наша Мар'яна Панчак.
У Львові ціни на оренду житла за останні півроку залишилися стабільними, однак усе ще залишаються одними з найвищих в Україні. Однокімнатну квартиру тут можна орендувати як за $500, так і за 15 тисяч гривень. Усе залежить від локації, стану житла та додаткових умов. Про те, від чого саме формується ціна оренди, розповіла ріелторка Оксана Савула.
Якщо брати однокімнатні квартири з ремонтом в новобудовах, вам доведеться сплатити $500 за місячну оренду. Якщо ми говоримо про двох- або трьохкімнатні, це ціна вже стартує 600, 700 і коливається навіть до 1000, якщо будинки бізнес-класу. Якщо ми говоримо про дешевшу оренду, яка є в старих будинках, тобто панельки, хрущівки і так далі, то однокімнатні квартири можна шукати в межах 15 тисяч гривень. Ремонт буде охайний в таку ціну, але не суперновий. Якщо щось краще, розраховуйте на 17. А якщо вам потрібні двох- чи трьохкімнатні квартири, то в кращому стані потрібно буде оплатити до 20 тисяч гривень. І, в принципі, ціни по Львову на оренду у всіх районах приблизно ж однакові. Зараз якраз розпочинається сезон оренди, скоро вересень, і студенти до Львова приїжджають з різних куточків України, тож, можливо, в найближчий час ціна на оренду зросте.
Ми також опитали львів'ян, скільки вони платять за оренду, у яких районах проживають і чи враховують наявність укриття при виборі оселі.
За скільки ви орендуєте квартиру?
За 11 тисяч гривень.
За 15 тисяч.
9 тисяч.
Я орендую трьохкімнатну квартиру за 12 тисяч гривень, плюс комунальні.
10 тисяч плюс 2, плюс-мінус виходить комунальні.
Чи змінилась вартість оренди квартири протягом останнього часу?
Ні, тому що у мене достатньо лояльні власники.
Так, на 2 тисячі.
Ні, не змінилась, бо це мої родичі і все добре.
За останній рік, та наскільки я знаю, що за однокімнатні воно достатньо підвищилось, за двохкімнатні воно трошки спало.
Ми запропонували більшу вартість, ніж ми платили до того.
Чи зважаєте ви при виборі квартири на наявність укриття?
Так.
Немає, на жаль, в нашому будинку укриття. Ми вже багато років орендуємо одне і те ж житло.
Так, звичайно. В моєму будинку її немає, але в сусідньому є укриття.
Звичайно, наявність укриття – це головне зараз в нашому житті.
Напевно, все-таки на даний час та взагалі в ідеалі, щоб був чи паркінг, чи щось в будинку, типу бомбосховище, чи хоча б якийсь підвал. Але навіть якщо воно десь поруч в будинках, то це так само добре, тому що там, де я знімаю квартиру, на жаль, нема такого моменту, щоб було обладнане укриття. Ми ходимо десь хвилин 5 іти до паркінгу найближчого, і це дуже погано, я б сказала.
Якому району ви надаєте перевагу?
Центр залізничний.
Шевченківський. Зручно до центру, близько.
Я обираю в залізничному районі.
Шевченківський. В тому, що, в принципі, і проживаю.
Найбільш комфортний, оскільки я працюю в центрі, то мені ближче або Личаківський, або Шевченківський, або десь в Галицькому районі. Але наразі в Галицькому воно ціни не дуже добрі. От, але щось ближче до центру, але якби я не працювала в центрі, напевно, щось з розкладу Сихівського.
У західних областях завтра місцями дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 11 до 21 градуса тепла. Зараз за вікном маємо плюс 22. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.